Із закінченням сезону бджільництва двадцять четвертого року постало питання, а що ж там з оптовою ціною на мед, е, яка ціна на мед в доларі, які перспективи ціни на мед в Україні, які перспективи взагалі бджільництва в Україні в теперішніх умовах. Зараз роботи на пасіці вже немає, тому поринемо в аналітику, тим більше мене вже просили мої підписники в коментарях. Давай аналітику, це фішка твого каналу. Ну от вам аналітика. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. За дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки я не робив практично жодної аналітики, тому що самі розумієте, яка була ситуація в країні. До того ж, експорт був під дуже великим питанням. Він був не те, що в задниці, але десь близько до того, тому що море було не наше, море було закрите, всі щемилися через європейські країни. Коротше, був повний хаос. До того ж, всі реєстри, відкриті реєстри, там, де я черпаю дані для аналітичних відео, було закрито у зв'язку з заходами безпеки. Було закрито ці реєстри, тому дані було брати практично ні звідкиля. До того ж, в дві тисячі двадцять другому році відвалилося приблизно двадцять п'ять — тридцять відсотків як самих пасік, так і великих експортерів, що здійснювали левову частку експорту меду. Це там і Волноваха, якщо хтось пам'ятає, і все. Не було ніякої, ніякого резону робити такі відео. І тільки в кінці двадцять третього року разом з відновленням нашого морського експорту, з відкриттям одеських портів на повну потужність, з відкриттям реєстрів, замаячила якась така призрачна надія на якісь прогнози і взагалі на якесь майбутнє як стосовно України, так і стосовно самого бджільництва. Нарешті, з двадцять третього року, з кінця двадцять третього відновився такий бажаний, такий жаданий експорт меду до США, який припинився приблизно в двадцять першому році, щоб не сказати в двадцятому, через низку скандалів. Але зараз ми відкриємо офіційний документ, це National Honey Report американський, і побачимо саму структуру експорту і як він змінився за двадцять третій і двадцять четвертий роки. Давайте разом з вами для бачення ситуації порівняємо два офіційних документи. Це так званий National Honey Report United States Department of Agriculture, тобто офіційний документ, який видається їхнім міністерством агрополітики. Значить, цей за двадцять третій рік грудень, а цей за двадцять четвертий рік листопад. І дивіться, знаходимо той сорт меду, який Україна більш за все експортує, це той самий ріпак і соняшник. У них це значиться як Extra Light. Ось Natural Honey not for retail sale Extra Light. Тобто натуральний мед не для роздрібної торгівлі, Extra Light, екстра білий. Знаходимо Україну.
І ми бачимо, що за весь двадцять третій рік Україна експортувала туди дві тисячі тонн. дві тисячі тонн цього меду на суму вісім мільйонів шістсот сімдесят чотири тисячі доларів. Неважко вбити вісім мільйонів шістсот сімдесят чотири сто дев'ять, поділити на оці дві тисячі тонн, дві нуль п'ятдесят чотири сто вісім. Це була приблизна ціна чотири двадцять два долара. Тепер давайте двадцять четвертий рік. Це дані до листопада включно, будуть ще дані за грудень. Ми це все обов'язково побачимо, сподіваюся, наступного року. Будуть іще обзори. Находимо цей Extra Light. Extra Light. Так, це янтарний. До речі, янтарний мед і стільниковий мед також Україна туди експортує, але поки що незначні об'єми, які не варті уваги. Білий — це акація, скоріш за все. А ну скільки акації? чотириста сорок дві тони. Ну, не густо, скажімо так. А ось наш Extra Light, куди входить ріпак і соняшник. Тобто ось дві тисячі двадцять четвертий, total to date, це тобто за весь рік до кінця жовтня. Значить, Україна тадам експортувала туди вже в два з половиною рази більше, тобто п'ять тисяч тонн, п'ять тисяч сто дві тонни. І це ще не кінець року, будуть дані ще за листопад і за грудень в двадцять п'ятому році вже. Читаючи агропортали, я загалом багато читаю агропорталів, звернув увагу на статистику загального експорту у доларовому еквіваленті з України. І як не диво, він починає доганяти довоєнний експорт з України, тобто який був до двадцять другого року. Звісно, своя інфляція є і у долара також, про гривню ми взагалі мовчимо. Але все ж таки, все ж таки ці такі новини мене дуже тішать. Зараз діють грантові програми для В П О, внутрішньо переміщених осіб, конкретно для відновлення зруйнованих пасік. Стосується це прифронтових областей, територій там Запорізької, Херсонської, Харківської і таке інше. Ось скрін з групи «Професійне бджільництво», це вайбер-група, те, що такі гранти дійсно діють і, вочевидь, їми скористалося вже досить багато людей. Тобто, не дивлячись на песимістичні такі заяви, там на форумі на, на точку дуже часто можна таке почитати, що Україна вже не здатна генерувати великі об'єми меду. Статистика експорту говорить сама за себе і відкидає такі тези, такі твердження. Скоріш за все, завдяки саме таким програмам Україна досі не вилетіла з топ п'ять експортерів меду, куди входять В'єтнам, Китай, Аргентина, Бразилія і ось Україна. Вона не вилетіла з цієї топ п'ять, не дивлячись на війну, не дивлячись ні на що. Е, на жаль, дані митниці оновляться тільки у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто говорити про розгорнутий експорт до кожної країни зараз поки що ми не можемо, але є окремі статті з посиланням на внутрішні документи митної служби, показують нам, що експорт з України не тільки досяг довоєнного рівня, а й перегнав його. Значить, теза про те, що пасіки відновлюються, має шанс на життя. Дивіться, зараз ми знаходимося на Агропорталі. Це таке видання, інтернет-видання таке доволі поважне. Його читають фермери, його читають агротрейдери. Ось ще статейка за двадцять перше квітня двадцять четвертого року. Експорт українського меду зріс вдвічі, але це було в місячному обігу, да? Вони там брали березень двадцять третього і березень двадцять четвертого, але нам, нам не це потрібно. Нам потрібно те, що ось статистика. двадцять першого року було експортовано п'ятдесят сім і шість тисяч тонн на сто сорок три мільйона доларів. двадцять другого кризового року було експортовано уже сорок вісім тисяч тонн, тобто на десять майже менше, на сто тридцять сім мільйонів. Це за мінусом тих пасік, які вибули, так би мовити, да? Вибули з української статистики. двадцять третього року Україна експортувала уже п'ятдесят п'ять тисяч тонн меду на сто двадцять один мільйон. Ну, тобто ми бачимо, да, як ціна меншає. Тут п'ятдесят сім і шість на сто сорок три мільйона, тут п'ятдесят п'ять на сто двадцять один мільйон. Тобто ціна меду впала, але е, сама кількість меду зросла практично до довоєнного. Це, повторюся, двадцять третій рік. Аж поки ось мені не зустрілася статистика за цей рік, уже за двадцять четвертий. Експорт меду перевищив показник повних попередніх років шістдесят п'ять тисяч тонн. Це статейка за дванадцяте листопада двадцять четвертого року. Значить, протягом січня-вересня двадцять четвертого року вже експортовано шістдесят чотири, майже шістдесят п'ять тисяч тонн українського натурального меду. Дані опубліковано на сайті Державної медслужби України. Зазначений обсяг на сімдесят чотири відсотки більший від січня-вересня двадцять третього року. Отак от. Дуже хочеться вірити, що це саме натуральний мед, що це ніякий не фальсифікат там бадяжиться і експортується. Все ж таки, я сподіваюся, що це пасіки, ті, які відновилися, в тому числі великі пасіки, наростили виробництво меду. А ось і статистика. У дев'ятнадцятому році п'ятдесят п'ять тисяч тонн, в двадцятому році вісімдесят тисяч тонн було, в двадцять першому п'ятдесят сім, в двадцять другому сорок вісім, в двадцять третьому п'ятдесят п'ять і в двадцять четвертому вже шістдесят чотири. Тобто ми наближаємося на показник двадцятого року. Але не все так гладко. Війна поки що продовжується. Ми, Україна, експортуємо загалом сировину, а не продукцію з високою доданою вартістю, про які, про яку говорять всі експерти, але, на жаль, діло не зрушується з мертвої точки. Також нам роблять підніжки наші закордонні партнери, тобто найближчі партнери. І я зараз не про Польщу, яка вже і так за час війни підісрала нам де тільки завгодно в експорті, тобто ви знаєте всі, що блокувалися кордони. Тепер же в першу чергу це була Болгарія, в другу чергу це була Румунія, які ось попросили Єврокомісію, ось буквально це ось на днях була ця новина, дивіться скріни, попросили Єврокомісію обмежити експорт меду з України, мовляв, тому що оцей експорт поплюжить ціну внутрішню в Болгарії та Румунії. І десь, можливо, я б з ними і згодився, якби я був румуном або болгаром.
Не думаю, що окрім застосованих уже квот, тобто квоти на мед повернули, уже немає такого прям безквотного, безмитного режиму експорту. Квоти повернули, але я не думаю, що там буде якесь іще, якісь там регулювання. Все воно лишиться на своєму місці, скоріш за все, але ж самі заявочки. Ну, може, трошки знизять квоти, не більше. Можна подумати, що це ворожі дії, але ж ці країни просто турбуються про своє благополуччя. І ось в цьому контексті дуже важливий, дуже важливе відновлення експорту морем до США, щоб ми не так залежали від Євросоюзу. Насправді, якщо так подивитися, то хоч Європа і займає левову частку експорту, да? Ми туди в основному все експортуємо, але вона не панацея. І нещодавно були заключені контракти з Китайською Народною Республікою про постачання меду. Тобто китайський мед – це не завжди сироп оцей. Про сироп ми зараз поговоримо, до речі, детальніше. Також було б дуже вигідно експортувати мед до арабських країн, Об'єднаних Арабських Еміратів. Як бачимо на відео, масло вони наше їдять.
Ну, дивіться, любі підписники, я в Еміратах вже, ще й акція на масло, ще дешевше. Треба брати і везти в Україну.
Я думаю, я гадаю, що їли б вони з задоволенням і мед, тому що це пустеля, там вони цілком залежать від імпорту. А Україна цілком підходяща по цінам і по якості меду продукція для цих країн. Я щиро сподіваюся, що до Об'єднаних Арабських Еміратів все ж таки експорт піде, тобто не Європою єдиною. Щодо медової ситуації, вона не дуже то гарна взагалі по всьому світі. По всьому світі відбулося зниження ціни. Це стосується навіть Німеччини. Ось недавно виходило відео засновника компанії Park Plus, це Кривий Ріг. Він був на виставці в Німеччині і повідомив, що зараз нібито у німців закуповують мед по один і сім долара. Хоча німці звикли до чотирьох-п'яти доларів. Тобто уявіть собі, як просіла ціна. На жаль, підтвердження цьому мені в інтернеті не вдалося знайти, саме про один і сім долара, але те, що ціна знизилася, це очевидно. Також було відео від наших сусідів вище на карті, сусідів, тобто це Росія, Білорусь. Я думаю, ви знаєте, про кого я кажу. Це відомий білоруський бджоляр, матковод. Е, значить, ціна там менша один і п'ять долара. Отак от. Ціна дуже просіла, мед закупають слабо. Але якщо подивитися на частку меду, що експортується з Білорусі і Росії в Євросоюз, вона мізерна. Я не знаю, куди вони експортують. Але ситуація з закупівлями, закупівлями там дуже погана.
Можна ось порівняти, це європейський сайт митниці. На жаль, у нього також дані оновлюються тільки в кінці року, тому, тому ми можемо подивитися загалом тільки двадцять третій рік. Але ось І Ю двадцять сім, тобто весь Євросоюз, партнери Україна.
І ось скільки, ну це ті сорок вісім тисяч тонн, які ми експортували. десять тисяч тонн до Німеччини, майже десять до Польщі, п'ять до Франції, дві тисячі сімсот тисяч тонн до Іспанії, також дві тисячі сімсот до Італії, дві тисячі п'ятсот до Греції, дві тисячі п'ятсот в Румунію і таке інше. Можемо отут вбити Росію. Де воно тут? Хера Росія? Росія, і подивитися. Також відфільтрувати по... Ну ось дивіться, Словакія чотириста тонн, Литва двісті сорок дві тонни, Угорщина сто двадцять дві тонни, Польща сто три тонни. Ну зовсім несерйозно, дивіться, воно ж відфільтровано по найбільшому. Коли у нас тут в Польщу було десять тисяч тонн, а тут всього-навсього сто три тонни. В Румунії у нас було дві з половиною тисячі тонн, тут всього-навсього тридцять дев'ять тонн, ну і таке інше. В Німеччину ось двісті п'ятдесят кілограм всього-навсього. Тому там діла всі плохі. Можна ще взяти Білорусь, чисто поржать. Чисто поржать. Білорусь, двадцять третій рік. Код той самий нуль чотири нуль дев'ять, це мед. Га! Франція три кілограма, Ірландія один кілограм, Латвія два кілограма. Коротше, експорту з Білорусі також немає.
Щодо Німеччини, видання, німецьке видання, яке я читав, пишуть, що справжньою причиною просідання оптової ціни в Німеччині стала шалена кількість фальсифікату на полицях супермаркетів. В двадцять другому — двадцять третьому роках уже було дослідження, яке показало, що сорок п'ять відсотків, а то й більше, можливо сорок сім відсотків меду на полицях супермаркетів в Німеччині та й взагалі по Європі – це фальсифікат. І цей фальсифікат надходить з Туреччини, Британії і, мабуть, іще з якоїсь країни. Цього дві тисячі двадцять четвертого року було дослідження, яке виявило практично дев'яносто відсотків фальсифікату на полицях супермаркетів Німеччини і країн Євросоюзу. Був застосований новітній аналіз. Цей аналіз робила Естонія, яка показала, що це просто сироп. Просто сироп. Європа запроваджувала уже додаткові вимоги для маркування меду, але допомогли вони поки що не на повну силу. Тобто допомогли, але не дуже. Європа буде думати, як запровадити інші механізми контролю ввозу меду і медових продуктів до Є С. Якщо пофантазувати і пригадати події чотирьох-п'ятирічної давнини, коли звинувачували фальсифікований мед з України в країнах Євросоюзу, так, це дійсно мало місце бути. Це був, скоріш за все, китайський мед, який морем доправлявся до портів Одеси. Тут змішувався з нашими пилковими зернами і прямо, прямою наводкою, як то кажуть, на Євросоюз. Цього року ми спостерігали підвищений попит на зерна пилку. Тобто ціна на пилок доходила до трьохсот трьохсот двадцяти гривень за кілограм. Можливо, так як експорт з України дуже сильно підвищився, можливо, таку схему знову почали впроваджувати, хто його знає, можливо, через якийсь час знову спливе скандал з нібито підробленим українським медом. Не хотілося б в це вірити, а хочеться вірити, вірити в те, що просто у експортерів були перехідні залишки, плюс ті пасіки, що відновилися, згенерували більшу кількість меду. Хочеться вірити в таке, не хочеться більше ніяких торгових скандалів. Зараз під кінець відео дивіться довгоочікувану статистику динаміки зміни ціни на український мед з початку двадцять другого року до кінця двадцять четвертого. Для того, щоб ви зрозуміли, яка ціна, е, саме в доларі. Вам я всім кажу наразі дякую за перегляд. Зустрінемося, я сподіваюся, в наступних інтересних відео. Е, Сподіваюся, що зовнішні обставини дадуть мені знімати відео і надалі. А вам я наразі кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.